Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд заяви слідчого судді Олександрійського міського суду Кіровоградської області Молонової про самовідвід у справі номер 398 45 63 25, провадження номер 1 КС 398 725 25 за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого Олександрійського РВП ГУНП Кіровоградської області у кримінальному провадженні номер 120 131 200 7011 60. Прошу секретаря судового засідання повідомити про явку учасників судового засідання та фіксування судового засідання технічними засобами.
Ваша честь, судове засідання з'явився заявник Літвін Олександр Володимирович. Судове засідання також викликались суддя Молонова та Олександрійська прокуратура, які належним чином повідомлені. Судове засідання не з'явились, про причини неявки не повідомлені. Судове засідання фіксується технічним засобом під систему ВКЗ та проводиться в режимі онлайн-трансляції на веб-сайті судової влади.
Дякую. Розгляд заяви про самовідвід здійснюється Олександрійським міськрайонним судом Кіровоградської області в складі головуючого судді Авраменка, секретаря судового засідання Міщенка та заявника Літвіна. Суд роз'яснює учасникам судового засідання право заявити відводи та самовідводи. Пане Літвін, будуть у вас відводи, самовідводи?
Ні, не буде.
Ви знову сидячи бажаєте, чи вже може і стоячи?
Якщо можна.
Будь ласка. Так. Ви пам'ятку про права та обов'язки отримали, ознайомились, вам зрозуміло?
Так, все зрозуміло.
Тож з'ясовується думка учасників щодо можливості розгляду заяви про самовідвід у відсутність інших учасників, зокрема особи судді, яка заявила про самовідвід, які належним чином повідомлені про час, дату та місце розгляду справи, однак судове засідання не з'явилися. Причини неявки не повідомили. Думка заявника з цього приводу.
Ну, я думаю, що якщо навіть суддя розуміє, що вона не може неупереджено розглядати справу, то даний відвід підлягає задоволенню.
Ми не по суті, ми зараз з приводу того, чи можемо ми розглянути заяву?
Можемо.
Можемо, заслухавши думку учасників судового засідання, враховуючи те, що інші учасники справи належним чином повідомили про час, дату та місце розгляду справи, а також враховуючи вимоги до явки учасників у судове засідання з розгляду заяви про самовідвід, не передбачається їх обов'язкову участь, суд, порадившись на місці, постановив провести судовий розгляд заяви у відсутність інших учасників справи. Тож заяви клопотання є? Немає? Немає. Тож переходимо до розгляду заяви по суті, і заява про самовідвід датована 14 травня 2025 року.
Заявлене слідчим суддею Молоновою і обґрунтовано тим, що нею відвід заявлено відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України у зв'язку з тим, що нею повідомлено про Вищу раду правосуддя та Офіс Генерального прокурора втручання кримінальну діяльність як судді щодо здійснення правосуддя, відповідно розпочати кримінальне провадження, зазначається його номер, у зв'язку з чим
Оголосіть номер, последня цифра.
я можу повністю 420, 251, 220, 300, 30 50.
Последня.
За ознаками кримінального правопорушення частини 1 статті 376 КК України. І відповідно з метою виключення будь-яких сумнівів учасників у об'єктивності, неупередженості, законності та обґрунтованості прийняття рішень, недопущення подальшого неправильного сприйняття рішення суду, просить задовольнити її самовідвід. Думка заявника з приводу цього відводу.
Ну, тим більше я перший раз чую, що за заявою судді Молонової відносно мене порушене кримінальне провадження. Думаю, що неупереджено вона не в стані, так як в мене неодноразово скасовувалося її рішення апеляційним судом, як в минулому році, так і в цьому. Тому, видно, були якісь підстави, раз вона навіть звернулася. Мабуть.
Так, і відповідно досліджується сам факт, що надійшла така скарга на бездіяльність прокурора, заявником який є Літвін. Чому себе скаржником називають?
Я себе скаржником, це система сформує, да.
Так. Це система така? Ну, це така <laughs> КПК не передбачає.
Це не я. Нема такої учасника судового процесу, я знаю.
Немає такого виконання. Так, далі.
Це не я себе назвав.
Протокол передачі судової раніше визначеному суду від 10.05.25, де справу передано Молоновій. Відповідно, її заява про самовідвід, а також супровідний лист Кіровоградської обласної прокуратури про те, що за фактами викладеного її повідомлення 7.05.25 року внесено відомості до ЄРДР та розпочато досудове розслідування.
Номер я вам вже зазначив. Все,
Ну, мене немає ні витягу, я перший раз за це. Я чому й попросив, бо за Дубровською заявою вносилося, але там 157.
добре, давайте ми без Дубровської
Ні, я просто хотів, це одне заява, бо вони дуже часто посилалися на одну заяву ті, хто до неї відношення не мають. Тому я попросив уточнити.
Ні, питань немає. Так, ну, свіже 7.05.25 внесено.
Дуже свіжо.
Заяв доповнень немає.
Ні, немає.
Тож для вирішення заяви про самовідвід суд видаляється до нарадчої кімнати.
Ставки.